Всім привіт! Сьогодні говоримо про народну баладу як жанр і аналізуємо баладу «Ой летіла стріла». Про баладу сказано, що це неповторне явище пісенної культури українського народу. Ключові поняття уроку. По-перше, це виникнення жанру, тобто балади як жанру. По-друге, це ознаки балади, мотиви або тематичні групи. І, звичайно ж, аналіз самої балади «Ой летіла стріла». Перше питання уроку. Що про баладу відомо у пісенній творчості? Проте що це жанр епічних пісенних творів, розгорнений, гостродраматичний, трагічний сюжет. У баладах реалістично, іноді із елементами фантастики чи міфічності, відображаються винятково якісь напружені конфлікти чи фатальні якісь збіги обставин у житті. При цьому, за визначенням фольклориста Олексія Дея, освітлення й дидактична оцінка зображеного ведеться з позиції усталених етичних принципів народної моралі. Тобто соціальна дійсність, співпричетність до історії бачиться крізь призму особистих драм, трагедій, а єдність цих прикметних ознак і надає баладам відповідного суверенного жанру. Балада належить до найскладніших фольклорних жанрів. Її появу відносять до середньовіччя. Провансальці називали цей жанр танцювальною піснею, французи говорили, що це вірш, а англійці, що це сюжетні поеми ліро-епічного характеру. У XIX столітті в Україні, за визначенням Максимовича та Костомарова, таким словом стали називати літературні та народно-пісенні твори. Запам'ятайте, що таке балада. Походження слова балада грецьке. Слово рухатися, від якого утворене і латинське танцюю. Поступово словесний текст разом із мелодією відділявся від танців, і балада стала видом народних пісень. В таких піснях зображувалися героїчні, фантастичні події, через які відтворилися гострі переживання дійових осіб. Отже, балада – це невеликий ліроепічний твір фольклорного походження на легендарну чи історичну тему. Є балади літературного походження і, звичайно ж, ми сьогодні говоримо про балади фольклорного, тобто народного походження. Балада як жанр фольклору має свої ознаки. Їх кілька. По-перше, у центрі балади одна подія із життя головного героя. По-друге, передає балада якісь сильні емоційні почуття. Оповідь лаконічна, кількість героїв мала, композиція завжди напружена і балади мають трагічну розв'язку.
За тематикою балади поділяються на групи. До них належать балади міфологічні, тобто такі, які пов'язані з легендами. В них люди перетворюються у птахів, у рослин. Є балади родинно-побутові, у яких розповідається про нещасливе кохання, примусовий шлюб, зведення дівчини, жорстока доля покрадки викривається у таких баладах. Соціально-побутові балади про смерть рекрутів, чумаків, наймитів, емігрантів, січових стрільців. Ну, а історичні балади розповідають про історичні події, історичних героїв, вони близькі до історичних пісень. Таким чином, чотири групи за тематикою є народних балад. Мотиви народних балад. Основні з них: туга за нареченою, убитий у бою козак, прокльони свекрухи молодій невістці, коли та перетворюється на тополю, дуже поширений образ і сюжет, зрада і помста у різних сферах життя, почуття дівчини, з яких не сміялися, зле чарівництво. Особливо поширеними, звичайно, є ті балади, у яких відбувається метаморфоза, тобто перетворення людей у рослинний чи тваринний світ. Перед вами текст балади «Ой летіла стріла». У ньому виділені різні слова. Це означає, що те чи інше слово є художнім засобом. Тобто поговоримо про художні особливості балади «Ой летіла стріла». Жовтим кольором виділені епітети. Так, наприклад, у першій строфі балади є епітет синього до іменника моря. У наступній строфі є епітет рябенький до зозуль. Так само є епітет миленька, є епітет земля сухенька і повтор епітета миленька. У баладі багато пестливих слів: зозуленьки, головоньках, серденька, ніженьках, головках, матінка, серденька, ніженьках, сестриця, матінка, сестриця, миленька, матінка, сестриця. Слова повторюються. Повторюються для того, щоб підкреслити, хто саме діє у цій баладі. Відразу зосереджується увага на образах балади. Є гіпербола, поетичне перебільшення. Де матінка плаче, там Дунай розлився, де плаче сестриця, там слізок криниця. І, звичайно ж, відбувається метаморфоза, перевтілення людей, тобто жінок, у птахів. Зозуля є символом суму, горя, нещастя і вдівства.
Ой летіла стріла за синього моря, ой де ж вона впала? На вдовинім полі. Кого ж вона вбила? Вдовиного сина. Немає нікого плакати по ньому. Летять три зозуленьки, і всі три рябенькі. Одна прилетіла, в головоньках сіла, друга прилетіла, край серденька сіла, третя прилетіла, та в ніженьках сіла. Що в головках сіла, то матінка рідна, сіла край серденька, то його миленька, а в ніженьках сіла, то його сестриця. Де матінка плаче, там Дунай розлився, де плаче сестриця, там слізок криниця, де плаче миленька, там земля сухенька. Ой, матінка плаче, поки жити буде, а сестриця плаче, поки не забуде, а миленька плаче, поки його бачить. Сюжет, тобто зміст балади. Сюжетні елементи. Починаємо із експозиції. На початку твору мова йде про діалог, в якому говориться про причину смерті вдовиного сина. Зав'язкою є приліт трьох рябеньких зозуль. Кульмінаційним моментом є оплакування матері зозулі, сестри зозулі, миленької і, звичайно ж, смерть самого героя. І розв'язуються події тим, що смерть рідної людини – одвічна пам'ять про неї. Основа самої балади реалістична, але є елемент метаморфози, тому що мати, сестра, кохана перетворилися на рябеньких зозуль. Образ зозулі, звичайно ж, символічний, тому що тільки вона уміє вічно тужити, так як і героїні цієї балади. Йдеться про загибель удовиного сина, адже в українському фольклорі це найтрагічніший образ, тому і емоційне напруження є максимальним. Основним мотивом балади є плач трьох найближчих до героя людей – матінки, сестриці і миленької. Таким чином, за жанром це міфологічна балада, тому що тут є метаморфоза. Літературний рід – це ліроепос, тобто розповідь із ліричними напруженими почуттями поєднана у творі. Оспівується про те, як сумують рідні за вбитим стрілою вдовиним сином. Ідеєю є висловлення співчуття до загиблого героя-козака.
Не слід плутати балади із історичними піснями, тому що вони близькі за змістом між собою. Історичні пісні – це твори, у яких правдиво зображується конкретна подія чи конкретна особа. А у баладах, звичайно ж, на відміну від історичних пісень, основним є передача глибоких переживань людини, виразна драматична напруженість і фантастичні та трагічні події із життя. Взагалі, корені балад у календарної родинно-обрядовій пісенності. Ґрунтовно досліджували балади Іван Якович Франко, Потебня, Колесса, Квітка. Тарас Григорович Шевченко використовував образи балад у своїй творчості, такі його твори, як «Тополя», «Причинна», «Втоплена», «Катерина». Широко використовували баладну традицію поети початку ХХ століття Карманський, Вороний, Еллан. Найповніше видання балад у серії «Народна творчість» було здійснене у 1987 році. Фольклорист Дей опублікував каталог українських народних балад. Запам'ятайте про баладу «Ой летіла стріла» і про баладу як жанр взагалі. Дякую за увагу. До зустрічі!